Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, садочку прекрасний! Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з математики! Кораблик по морю пливе вдалечінь. Він бачив морів й океанів глибинь, проплив і в холодній, і в теплій воді, і чайкам у небі з труби він гудів. Він сотні красивих побачив земель, та нам розповів мандрівний корабель. Ріднішого берега нам не знайти, де вчився уперше по хвилях пливти. Малята, що ви бачите на екрані? Кораблик пливе по морю. Де цей корабель плавав? По морях та океанах. Давайте з вами станемо моряками і помандруємо разом на ігровому кораблику. Наш кораблик називається «Мандрівник». Але перш ніж рушити у подорож, треба правильно сказати код корабля. Для цього нам його потрібно розблокувати. Потрібно назвати сусідів числа. Подивіться уважно та назвіть сусідів числа 2. Ліворуч живе число менше, ніж 2. 1, вірно. Праворуч число більше, ніж 2. Вірно, 3. Тепер потрібно назвати сусідів числа 3. Ліворуч знаходиться число менше, ніж 3. 2, вірно. Праворуч знаходиться число більше, ніж 3. Вірно, 4. Скільки всього ілюмінаторів має наш кораблик? 4. Тож рушаємо у подорож. Поки будемо пливсти, нам слід виконувати завдання капітана. І перше завдання – знайти острів Мрія. Уважно розглянемо карту. Підказка: на острові Мрія росте дуже багато пальм. А знаходиться він вище, ніж острів з однією пальмою, нижче, ніж острів з двома пальмами. Потрібний нам острів знаходиться між островом, до якого пришвартований човен, та острів, на якому знаходиться будиночок. Вірно, він знаходиться посередині. Наступне завдання капітана. Потрібно дати відповідь на запитання. Скажіть, якщо кит великий, то судак? Якщо акула зла, то золота рибка?
Якщо жабка кумкає, то рибка. Чого більше, 5 медуз чи 4 морські зірки? А поки ми відповідали на запитання капітана, обабіч корабля з'явилися жителі моря. Подивіться уважно та скажіть, хто знаходиться праворуч корабля? Хто знаходиться ліворуч корабля? Хто спереду корабля? Хто знаходиться ззаду корабля? Впевнена, малята, що на всі ці запитання ви дали правильні відповіді. Ось ми з вами припливли на острів Мрія. На цьому острові є школа, і капітан просить допомогти жителям острова розв'язати задачу. Давайте спробуємо. Чотири жабки на березі сиділи, кумкали, сміялись і веселились. Раптом дві у річку пірнули, злякались. Скільки жабок на піску зосталось? І так давайте пригадаємо, скільки жабок сиділо на бережку спочатку. 4. А скільки жабок стрибнуло у річку? 2. Тож скільки жабок залишилося на бережку? 2. Молодці, малята! Ми впоралися з усіма завданнями капітана. Але поки ми з вами подорожували, настав вечір. Нам час повертатися додому. Ось така цікава подорож у нас з вами вийшла. Малята, на чому ми сьогодні подорожували? На кораблику. А як він називався? Вірно, мандрівник. А чи сподобалися вам завдання, які ви виконували? Яке завдання сподобалося найбільше? Розкажіть про нашу подорож своїм матусям. А наше заняття добігло до кінця. Тож всім гарного дня, до побачення, до наступних зустрічей!